Ось оце станція, саме розвалений енергоблок.
Алло, это вэ пэ чэ два? Да. Что у вас там горит?
Тростянчанка Ольга Алдохіна – ліквідаторка наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Жінці шістдесят сім років. На момент вибуху реактору у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому разом з чоловіком працювала у районній санепідемстанції у Тростянці. Мали п'ятирічного сина. Ольга зізнається, що у вісімдесят шостому році складно було уявити масштаби катастрофи, адже протягом перших днів аварії не було жодної інформації про реальну небезпеку.
двадцять шостого зранку всі дізналися про те, що сталася аварія у Чорнобилі. До цього про слово Чорнобиль, що є таке місто в Україні, я особисто не знала. Ту інформацію якось не зразу виклали її в повному обсязі, а її постійно як-то скривали. Але слухи проходили, і ми знали, що щось, щось трапилось. Тим більше ми прац-, я працювала ж у санепідстанції, мій чоловік також працював там. Надходили нам листи про те, що сталася страшна аварія. Значить, зразу поставлені були задачі для того, щоб заміряли радіаційний фон на території Тростянця. Ну і були другі вказівки, що потрібно було робити. Але про обсяги тієї аварії, яка була, отого масштабу страшного, воно до мене не доходило зовсім.
Михайло Алдохін офіційно не є ліквідатором, але і на місцях роботи вистачало. З перших днів вибуху реактора санлікар заміряв радіаційний фон у Тростянці, виявляв і утилізував заражені радіаційним випромінюванням речі.
І коли почали приїжджати вже мешканці Прип'яті до родичів в Тростянці, там в Буймер, в Криничне, де, дехто люди, то я виїжджав в ці місця, ну і заміряли речі, особливо одяг дітей. І, треба сказати, були значні перевищення за радіаційного фону в речах. Ну, що робити з цим, з цими речами, толком ще не знали. Ну, поглибше закопували десь на подвір'ї, подалі від оселі до подальшого визначення. Ну і так це тягнулось, мабуть, з місяць, такі періодичні виїзди були. Ну, а потім уже дружина вже поїхала в кінці травня, травня, да?
Травня, в кінці травня.
В травні. Потім мені прийшлося ще в липні Виїхати в відрядження до місця, де будувалося, будувалося село спеціально для переселенців з Київської області, з тієї зони, з постраждалої. Було прийнято рішення побудувати селище в Яготинському районі. Там вся Сумська область будувала селище. Ну, наші підприємства «Електропобутприлад», насінневий завод і ДОК будували по одному будинку. Ну, а я вже від санслужби був відряджений в тому плані, щоб здійснювати нагляд.
У Чорнобилі Ольга працювала щонайменше шість тижнів. Минуло тридцять вісім років, але згадувати ті часи складно і дотепер. Проте кожну хвилину тих жахливих днів пам'ятає чітко.
Всі зібралися о сьомій годині, настрій був нормальний, я, наприклад, не розуміла. До того, поки я не побачила масштаби цієї аварії вже в зоні, я не розуміла, що це. Хоча чула, дивилася, бачила, ну, в якійсь мірі ну, розуміла, що це дуже небезпечно, але ніякого страху не було зовсім. І вже під вечір, коли ми в'їжджали в Чорнобиль, вже сідало сонце. Теліпається десь там на балконах білизна, все закрито, світла немає. Тому нам було заборонено передвигатися пішком по місту. В той час дуже багато, почали багато приїжджати ліквідаторів. З усіх, ну яких тільки там професій не було. Це і шахтарі, і проєктанти, і будівельники, і трактористи, і міліц... поліція, і С Б У, і медицина. Роботи, ну, тьма. А їх треба було всіх розмістити, треба було подивитися їхні умови, відібрати воду. Слідкували ж за умовами, ну, умовами харчування, за питним режимом, за водозабезпеченням, за каналізуванням. Ґрунт, пісок, іл, вода з підземних істочників – це все ми відбирали і відвозили, приїжджали спеціально із Сум, коли ця, оця державна комісія приїжджала, якийсь представник, мабуть, з ними був, що забирали оці всі проби і возили їх на Київ, ну, якісь научні, ну, я там знаю, може, на базі яких санітарних станцій, або, може, научно-дослідних інститутів їх досліджували. Отаку проводили роботу. Кинулися виїжджати, а наш лаз сверкає. А для того, щоб проїхати, треба проводити його дезактивацію. Так його просто туди не випускають. Боже, крутили нас, крутили, але потім, що там йому робили, вже там мужчини наші <clears throat> займалися цим питанням, випустили, приїхали під вечір ми в Київ. Ну це просто, ну, нельзя передати оцю масштаби цієї аварії.
Ліквідація наслідків аварії не минула безслідно для здоров'я Ольги. Більшість учасників ліквідації Чорнобильської трагедії пішли з життя. Із Тростянця участь у ліквідації брали понад триста людей. В живих залишилось близько сто сорок.
Всі, буквально у нас двадцять чотири людини було, та взагалі часом, скільки нас там було. Всі ж, по суті діла, сліпі. Всім же зробили операції, ну як зробили, самі зробили. У мене на глазах вже я перенесла три операції. Покращення, потім е, наступний удар, слідуюча страшна хвороба, облучення і все опять. Ну, це безпреривний процес, це не тільки у мене, це, ви ж бачите, наших чорнобильців видно здалека.
Ольга та Михайло Алдохіни разом майже півстоліття. Познайомились у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, коли навчались у Харківському медичному університеті. Ні страшна трагедія в Чорнобилі, ні війна не завадили взаєморозумінню та повазі.
Цей вірш я присвятив дружині. Взагалі-то це до дня народження, осінній вірш «Дні осені». Люблю я осінь. За останні квіти, за краплі вже холодної роси. А ще за те я осінь полюбляю, що в день осінній народилась ти. Я осені подякувати хочу, бо стрів тебе вперше восени. Бо саме у осінні темні ночі ти увійшла в мої юначі сни. І часом, наче серцем відчуваю, що в тебе закохався неспроста. Мене на все життя до тебе, знаю, приворожила осінь золота. Люблю я осінь і тебе кохаю, моя єдина подруга в житті. В тобі щось спільне з осінню шукаю, замріявшись, буває в самоті. Погляну в твої очі і повірю, від золотої осені вони такі ж глибокі і блакитно-сірі, точнісінько, як небо восени. І літа, і зиму радо я сприймаю все миле у весняному квіту, проте ні за що я не проміняю на них чарівну осінь золоту.
Єдина мрія подружжя – це якнайскоріше закінчення війни. Ольга та Михайло хвилюються, аби Чорнобильська катастрофа більше ніколи не повторилась.